Всім привіт, доброго ранку! Сьогодні понеділок, початок нового тижня. В Києві зараз ем, дощова така погода, пасмурно, прохолодно. Учора в неділю після обіду ніби так уже й сонечко виглядало, і так гарно було, тепленько. Надіялися, що вже дощу не буде, але вночі знову дощ і знову от така не дуже, як то кажуть, гарна погода для початку тижня. Але нічого, не падаємо духом, все буде добре. Що хочу сказати. Сьогодні в мене відео про порожні баночки або відгуки про використане. Дуже вдячна вам за коментарі і зворотній зв'язок в попередніх моїх відео, які виходили на протязі минулого тижня. Що хочу сказати, по поводу, було питання по поводу цього кулона патріотичного з картою України. Запитували, на якому сайті я його замовляла. Хочу сказати, що цей кулон я купила, ну, як то кажуть, з рук. Приходить до нас жіночка, яка приносить вироби срібла, і вона, ну, являється представником від ювелірного заводу з Білої Церкви. Ну, в неї там вироби не тільки з цього заводу, а і, і там інші виробники є, але в основному це ювелірний завод міста Біла Церква. Дуже багато в неї гарної продукції, ми там уже багато чого з колегами купували і купуємо. І от коли вона якось приходила, я в неї питала, у вас буде щось патріотичне? І от з'явилося дуже багато патріотичних таких от виробів, і сережки, і кулони, і браслети, і от саме в неї я купила. Цей кулон коштував десь біля шістсот гривень, п'ятсот там, ну, не пам'ятаю вже. Тому, дівчата, шукайте на сайтах, де є такі вироби, а коли вона до нас ще прийде ще раз, то я в неї запитаю, чи може вона вислати, кого це цікавить, чи може вона вам його вислати. От, тому, коли в мене буде якийсь результат, її відповідь, тоді я вам обов'язково повідомлю. Так, і сьогодні хочу показати, купила нову каву, каву, от, ой, не знаю, чи гарно вам видно, відсвічує Aroma Gold, сто відсотків арабіка, це вже мелена кава. Зараз в Новусі акція на неї, коштує двісті п'ятдесят грам сто дев'ять гривень, гарна ціна. Забрала я останню, ну, можливо, ще вони там підвезуть і буде вона в наявності. Кава дуже нам сподобалась, так як ми, дуже приємний аромат, так як ми з чоловіком любимо Не дуже сильну обжарку, а тут іде в нас це трієчка, ступінь обжарки трійка. Кава дуже м'яка, без кислинки. Ну, ви знаєте, те, що ми любимо. Можливо, хтось любить більш міцну каву, але для нас це підходить, тому хто також любить такого роду каву, то можу вам сміливо порекомендувати. Італійська кава, яка розфасована, ну тут я так подивилася, розфасована в Литві, місто Каунас. Ну, взагалі ми знаємо, да, бо хто не знає, то я скажу, що Новус це, як ми кажемо, прибалти. <laughs> От. Тобто в керівництві, там, хто там стоїть у них наверху, там це, як то кажуть, хазяїн прибалт. От. Ну, інколи е, кажуть, що дуже ціни завищені. От. Буває по-всякому, але я вже казала, що в кожному такому магазині є свої плюси, мінуси, акції. Тому заходьте, дивіться. І зараз, до речі, в Новусі знову акції один плюс один. І там є що купити, як то кажуть, були б гроші. Так, ну а тепер давайте перейдемо ж все-таки до відгуків про використане. Багатенько чого в мене вже накопилося, тому буду швиденько, щоб відео не вийшло довгим. Так, перше, що закінчилося, це отакий інтимний гель від Unice. <clears throat> Тут у нас іде п'ятсот мілілітрів. Сподобався і доволі довго таки я його використовувала, якийсь він <laughs> безкінечний. Тому можу порекомендувати, хто робить замовлення в Юнайсі, зверніть увагу, гель для інтимної гігієни сподобався. Також Юнайс закінчилася така міцелярна водичка. Теж вона в мене якось довгенько була. Зараз я скажу, вона йде з виноградом і так, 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 так. Очищується, очищуюча міцелярна вода Юнайс. Не пишуть, з чим воно тут. Ага, з екстрактом виноградних кісточок. Тут йде двісті п'ятдесят мілілітрів. Непогана водичка, але в мене вона гарно знімала легкий макіяж, а вже щось більш таке насичене, наприклад, водостійку туш або якусь таку дуже насичену губну помаду, та ще якщо вона й матова, стійка, то ця водичка так справлялася на таку четвірочку з натягом. Закінчилась така зубна паста Доктор Морген. Хороша зубна паста для всієї родини, ми користувалися і, в принципі, нічого такого поганого не було, можу порекомендувати.
Також закінчилась отака паста, лісний бальзам була вона в нас в запасах, потрійний ефект, ромашка та обліпиха. Теж непогана зубна паста, але поки що зараз лісний бальзам я купувати не буду, та й навіть не знаю, чи він є в продажу, мабуть, є. Так, далі, що закінчилась? Отака міцелярна водичка закінчилась від Garnier. Вона йде і для обличчя, і для е, очей, і для губ. Я її купувала саме для того, щоб змивати водостійку туш і такий більш, я ж говорю, більш такий вже стійкий макіяж, коли я використовувала не бі бі креми, а якийсь тональний вже такий стійкий крем, особливо від Фармасі. Я там у мене брала пробники і тому отак ціка... знайомилася з продукцією Фармасі в пробниках, і от там такий засіб був тонуючий, дуже-дуже стійкий. Так от якраз підходила ця міцелярна водичка. Вона була двохфазна, така голубо-біла, з маслами. В принципі, вона мені сподобалася. Але зараз ми знаємо, що Гарньє не вийшов з Росії, і, здається, зараз продукції Гарньє в магазинах все менше і менше. Так, далі. Закінчився отакий ополіскувач, купувала в А Т Б своя лінія з рослинними екстрактами. Непоганий, двісті п'ятдесят мілілітрів можна купувати. Полюбляють ми всією сім'єю ополіскувачі, тому в нас вони доволі таки часто в використанні. І бачите, у мене в відгуках моїх, що постійно у мене якісь є ополіскувачі для порожнини рота. Так, отакий шампунь від Фармасі закінчився. Він іде з кропивою. Так, що тут пишуть у нас? Шампунь. Сияние с экстрактом крапивы, мягко очищает волосы, питает, восстанавливает их. Ну, от ми бачимо, да, що на е, самій етикетці є маркування різними мовами, в тому числі і російською. Тут от було приклеєно українською мовою переклад, але воно так швидко тут здирається, змивається, що потім от в такому вигляді і не, ну, не можна прочитати. Підкажіть мені, будь ласка, чи Фармасі є в Росії? Тому що інколи мені попадаються огляди саме е, російських блогерів на Фармасі. Ну, я десь читала, що ніби Фармасі, ну, не співробітничає, ну, немає його в Росії. Але от зараз якось так задумалася, чи це дійсно так, чи ні. І от, хоча й нема в Росії Якщо це так, то, бачите, російською мовою все-таки тут є. Так, ну вернемося до, повернемося до шампуню. Користувалася я трішки, а в основному користувався чоловік з сином. Мені нормально, чоловікові теж, а у сина чомусь від цього шампуню була лупа. Ну, в нього зараз взагалі такий період, що від багатьох засобів лупа, тому ми боремося з цією проблемою, але от для нього цей шампунь не підійшов. Так, лак для волосся закінчився в мене, купувала в Єві, якась там була новинка, здається, це виробник Турція, Рамбонтан, непоганий лак, нічого такого я погано про нього сказати не можу. Можна буде і повторити, як буде хороша акційна ціна. Я вже говорила, що для мене лак потрібен для того, щоб так трішки закріпити чолочку і, або ззаді, коли я роблю якийсь такий хвостик, дульку, гульку, щось там ззаду, трішки так, знаєте, як не просто зав'язую хвостик, а щось там можу таке придумати. То тоді я так закріплюю лаком. Ну, а так лак вистачає мене надовго і супер-пупер такої якоїсь супер-пупер закріплення мені не потрібно. Так, дезодорант Rexona з маком і лічі. Ви знаєте, не сподобався зовсім. Я тут вже його добивала, добивала, тут ще ніби трішки залишилося, але вже викидаю, тому що ну, зовсім мені не подобається цей дезодорант. По-перше, аромат зовсім не подобається. По-друге, я помітила, що ну, от влітку користувалася і на білих тканинах, на білих речах під мишками були білі сліди. Такі навіть якісь жовтуваті. Ну, не знаю, я ніби не дуже сильно потію, але от що було, те було. Не можу порекомендувати цей дезодорант і більше купувати не буду. Ну, саме головне, що мені не сподобався аромат. Так, від Avon закінчився такий лосьйон спрей для волос, захист волосся во время укладки, термозахист. Ну, я волосся дуже рідко вкладаю феном, ну так трішки підсушую і так трішки чолочку ставлю, все. Тому цей засіб в мене був дуже довго в використанні. Аромат тут мені не дуже подобається. Я не знаю, мені дуже часто в лінійці Advanced Technique не подобається аромат, особливо в сухому шампуні. І тут, от не знаю, дівчата хвалять, говорять, що в цій лінійці такі гарні аромати. Ну, мені ще не попадалися засоби, щоб я була задоволена ароматом. От, ну, можливо, і був захист, термозахист. Надію, що він був. Більше купувати не буду. Ну, а ви самі дивіться, якщо ви впевнені, що в цих засобах дійсно є термозахист, то купуйте. Я не впевнена.
Так, тепер закінчився отакий крем, силіконові перчатки від Avon, захист, захисний крем для рук з силіконом і гліцерином. Продовжительний ефект защиты, сімдесят п'ять мілілітрів. Хороший крем. В основному використовувала його під час таких дачних, дачних сільхозробіт. Дійсно, він ніби руки покриває такою захисною плівочкою, потім, коли миєш руки, то навіть трішки такий пінний ефект. А, от, і е, аромат гарний, і, і дія хороша, тому можу, в принципі, порекомендувати цей крем. Подивлюся, що там е, з ним зараз, чи він продається в Ейвоні, чи ні, яка ціна, і, можливо, і повторю його обов'язково. Так, тепер, що в мене закінчилося ще? Дві кави від Фармасі. Це кава цикорій і жито закінчилася, і кава і цикорій. А, тут, вибачте, кава, ячмінь і жито, а тут кава цикорій. Стіки по шістнадцять мілілітрів, дуже нам подобається. Якось так швидко вони закінчилися, тому що в нас не було, закінчилася звичайна кава, і ми з чоловіком е, пили от таку. Йому подобається, і мені подобається. Зробила зараз замовлення в фармасі, тому замовила одну ще коробочку, нехай буде. Хоча кава вже в нас і є. Так, гель для видалення кутикули від МАГ. Це марка, яка продається в Ватсонсі. Непоганий гель, можливо, є якісь і кращі, потрібно купувати, пробувати, порівнювати. Ну, а цей так для мене був на таку трієчку, три з плюсом по п'ятибальній системі. Так, отакі патчі купувала в, здається, в Єві. Болгарська троянда, перлинна пудра. Е, нема в мене зараз ніяких патчів в використанні, а так, знаєте, була в Єві, була непогана ціна і думаю, ну куплю. Захотілося мені зранку використати патчі. Приємний аромат троянди дійсно, непогано зволожують, ну, живлять, не знаю, зволоження і все. Так, інколи можна купити для того, щоб зробити такі приємні ранкові процедури. Так, далі, далі хочу показати два продукти, які закінчилися. Це Faberlic, їх водний акваспрей, освіжитель воздуха. Тут йшов антитабак. Всі ми знаємо, що ці спреї хороші, класні, працюючі, але Faberlic, прощаємося з ним. І також у мене закінчився отакий тонік, восстанавливаючий, лінійка Renovage.
Дуже він мені подобався для такої вже більш возрастної шкіри. тридцять п'ять плюс, з таким трішки навіть пінним якимсь ефектом, але тонік класний. Я взагалі люблю тоніки в використанні. У мене їх дуже багато було, я е, без тоніків не можу, у мене обов'язково повинні вони бути. І от зараз уже в мене закінчуються всі, що в мене були, і я е, подумаю, так думаю, що ж мені таке купити новеньке, щоб щось спробувати. От, ще не придумала. Ну, а цей тонік теж йде в порожні баночки, йде в мусор, ми з ним прощаємося. Але, чесно кажучи, от чесно говорю, що лінійка Renovage хороша, мені подобається, подобалась. І знаю, що зараз ще е, продовжують деякі консультанти розпродувати товари Faberlic, тому що на складах їх залишилось доволі таки багато. Вони розпродають, дівчата купують. Ну, що поробиш, товар є, і кому ці засоби підходили, то, куп, то вони купують. Знаю таких, що купують і роблять запаси. Тому, можливо, хтось ще думає, чи купувати, чи ні, то рекомендую, дійсно, тонік хороший. Так, далі, далі. Покажу дві масочки, які закінчилися. Це отака маска Greenway, маска для обличчя протидія пігментації з екстрактами гриба рейші та ашваганда. Маска мені дуже сподобалася. Ну, звичайно, протидії пігментації з першого разу <laughs> не буде, але ця маска дуже добре зволожувала, підтягувала обличчя. Вона мала таку консистенцію, як ніби такого рідкого киселю, от дійсно такого щось таке, як желе, як гель, щось таке, знаєте. Ну, дійсно, от кисіль, рідкий кисіль. Але вона була дуже приємна в використанні і коли побачу, то обов'язково повторю, тим більше, якщо буде якась акційна хороша ціна. Зверніть увагу, маска дійсно працююча. Особливо, от що мене вразило, що тут явно виражений підтягуючий ефект. Ліфтинг-ефект був дійсно присутній. Оця масочка з А Т Б, саме звичайна зволожуюча маска. Приємно було користуватися. Тут дуже була якась, дуже незвичне було таке лекало, воно не тканинне, а таке було якесь прозоро, Прозоро, гелева якась така тканина, навіть на відчуття була дійсно, от саме сподобалась мені оця тканинна частина в цій масці. Вона так гарно прилягала до обличчя, ніде нічого там не звисало, ніде не відтопирювалося, а все так було гарненько приліплено до обличчя. І от я говорю, що саме сподобалась якась незвична була оця тканинна частина. Також закінчилися в нас от такі пробники від Фармасі. Значить, це я витирала чоловікові спину бальзам з паприкою, чилі, паприка і чилі, гарно зігріває. Два креми для обличчя з календулою і, ча-, і зеленим чаєм. Календула, в принципі, сподобалась. Вона, цей крем для обличчя якийсь для мене здався трішки ніби гелевий такий, знаєте. От, а оцей крем для обличчя з зеленим чаєм мені дуже подобається, хоча він підходить для жирної комбінованої шкіри, але на, але на моїй сухій і нормальній шкірі він дуже гарно працює. Дуже мені подобається, тому зверніть увагу. Так, і я вже говорила, що я такі речі стараюся вже не показувати, тому що це такі, знаєте, розходники, вологі серветки Lucky Day з Ватсонса сподобалися. Вони були такого розміру, який мені саме подобається. Знаєте, і не великий, і не малий, а, як то кажуть, саме те, що любиш. І дуже мені сподобалися оці ісановські диски від Ісани, які теж продаються в Ватсонсі, сто сорок штук. Я в основному до цього використовувала диски з А Т Б, самі звичайні диски з А Т Б. Коли почала цими користуватись, то мені постійно здавалося, що я беру два диски. Тому що диски від А Т Б, вони такі були тоненькі, і зараз вони такі тоненькі, знаєте. От. А коли цей диск береш, він такий товстенький, гарний, і постійно здається, що, що ти два диски взяла порівняно з А Т Б. От. І, ну, приємно було ними користуватися, коли от користуєшся тоніком і наливаєш на цей диск, то він зразу не розмокає. Я люблю, щоб так багатенько тоніку нанести на, на диск, на обличчя. То от я ще раз, коли буду в Ватсонсі, подивлюся, що там, яка ціна, і обов'язково повторю оці диски. Дуже-дуже вони мені сподобалися. Так, і наостанок у мене закінчився пробник, це Sister Aroma, Sugar Porn, аромат номер сорок один, дуже гарний аромат. Тут Всього три ноти. Так, зараз ми почитаємо, що це за ноти. Е, значить, смажений цукор, е, рожевий перець і кашмиран. Дуже теплий, зігріваючий аромат, такий якийсь і карамельний, і цукерковий, і смаженого цукру, і такий трішки тут і перчинка. Дуже-дуже мені подобався він. Так, тут трішки закінчилось, зараз ще на себе нанесу. Дуже приємний. Хотілося б мені мати таку повну версію цього аромату. Ну, побачимо, щось там. Раніше я слідкувала за цими сестрами, зараз трішки від них відійшла. Щось там була інформація, що вони залишилися в Росії. Ну, якось так цікавість, інтерес до них пропав. Подивлюся, коли буде вільна хвилинка, яка в них там зараз ситуація, чи вони продовжують працювати, чи ні. Бачу, що там на мейкапі є акційні ціни, і до мене приходили якісь пропозиції з акційні такі пропозиції, але ну, дороговато, дороговато, але аромат цей мені дуже-дуже сподобався. Та й він у них в, був в топі продаж. Я знаю, що багато хто цей аромат любить і використовує. Він, до речі, дуже схожий на якийсь люксовий аромат, але не буду говорити на який. Хто знає, той знає. Можливо, колись, колись в подальшому я й куплю для себе його. Можливо, там є в них в таких міні-версіях, в ручках, тревел-версії, як вони називають. Ну, побачимо. Але аромат дійсно хороший. І особливо от зараз на таку погоду, дощову, прохолодну, зимову, цей аромат доволі таки гарно підійде. Але, але. Так, цей аромат іде в коробочку, де я збираю всі ті аромати, які в мене закінчилися в дві тисячі двадцять другому році для підсумкового відео в кінці року. Ну, а ці баночки вже йдуть в мусор. Так, ну от такі були в мене відгуки. Надіюсь, що недовго. Ага, двадцять три хвилини, ну нічого, довгенько, але розповіла вам. Кому цікаво було, ставте лайки, пишіть коментарі. Дуже ще раз вам дякую за зворотній зв'язок, за те, що ви мені пишете, підтримуєте. Дуже вам дуже вдячна. Ну, а на сьогодні все. Гарного всім вам тижня, спокійного, мирного. Тримаємося, відволікаємося, все в нас буде добре. І давайте до наступного відео, до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.